Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канали пишуть, що знайдено повішеним одного із снайперів Трампа, який вчасно не відкрив вогонь, або був заодно із кілером та дав йому час на постріли. За 5 хвилин до стрілянини в Трампа люди повідомляли поліції про підозрілого чоловіка на даху, але їх проігнорували очевидці для BBC. У той же час ФБР підтвердило особу стрільця в Пенсільванії. Це 20-річний Томас Меттью Крукс, про якого повідомляли журналісти. Він жив у передмісті Пітсбурга, приблизно за 55 кілометрів від місця проведення мітингу Трампа, і закінчив середню школу Бетл Парк 2 роки тому. За даними бази даних виборців, Крукс був зареєстрований голосуванням як республіканець. Президентські вибори 2024 стали першими, де він зміг проголосувати. При цьому, згідно з інформацією Федеральної виборчої комісії, Крукс пожертвував $15 виборчому комітету демократів Progressive Turnout Project. CNN спробували зв'язатися із батьком Крукса. Він сказав, що намагається з'ясувати, що, чорт забирай, відбувається, і чекає розмови з правоохоронцями, перш ніж говорити про сина. У момент нападу Крукс не мав жодних документів, що засвідчують особу. При цьому він був одягнений у футболку із логотипом YouTube каналу Demolition Ranch. Цей блог має 11 мільйонів передплатників та присвячений вогнепальній зброї. Після того, як користувачі помітили логотип, засновник Demolition Ranch опублікував фото із загиблим Круксом та підписом «Якого біса». Експерти стверджують, після замаху на Трампа зупинити його на шляху до Білого дому практично нереально. Хіба що з'являться несподівані деталі. Американці починають вірити, що це не просто випадковість, а підстава. Telegram-канали пишуть, замах на Трампа CNN спочатку описали просто, ніби Трамп постраждав в результаті інциденту на мітингу. Статтю відкоригували згодом, але в архіві залишилась копія, з якої можна зрозуміти, як упереджено ставляться лівацькі медіа до Трампа. А можливо, про цей нещасний випадок знали заздалегідь, адже щоб так перекрутити, потрібно знати, як саме. Відразу стало відомо, що хлопки – це постріли. І є двоє загиблих і поранені. Відомо, що в інфовійні виграє той, хто подає інформацію першим. Людська психологія влаштована так, що першу інформацію сприймають за правду, а при повторному іншому описі події людину переконати в протилежному дуже важко. Така людська вада світосприйняття, і цим вдало користуються пропагандисти. Дослівний переклад статті CNN. Колишній президент Дональд Трамп отримав поранення в суботу після того, як на його мітингу в Батлері, штат Пенсільванія, пролунали гучні вибухи. Після удару Трамп впав на землю, його підтримали співробітники Служби безпеки. Його обличчя було в крові, він кричав у відповідь на натовп, а потім був виведений співробітниками Служби безпеки. Хто не слідкує за подіями, може подумати, що Трампа вивели з мітингу через те, що він кричав на натовп. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.